Світ – це захоплююче місце, повне культур, кожна зі своїми звичаями, ритуалами та традиціями. Хоча вони можуть здатися дивовижними або навіть дивними для тих, хто з ними не знайомий, вони є відображенням нашої історії, вірувань і цінностей. Те, що в одному місці можна вважати повсякденною практикою, в іншому може бути незрозумілим. Культурне розмаїття є живим проявом людської творчості та того, як суспільства з часом виробили унікальні способи вираження своєї ідентичності та світогляду. У цьому сенсі дослідження деяких із найбільш незвичайних звичаїв планети дозволяє нам не лише дивуватися багатству людського досвіду, але й краще зрозуміти мотивацію та значення кожної традиції. Один народ Яномамі та їхній унікальний зв'язок зі смертю глибоко в тропічних лісах Амазонки, де природа панує з неприборканою величчю, живе народ Яномамі, одне з останніх корінних племен, якому вдалося зберегти багато своїх багатих традицій предків, незважаючи на невпинний прогрес сучасності. Маючи населення близько тридцяти восьми тисяч осіб, Яномамі вдалося зберегти культуру, яка тісно пов'язана із землею, небом і духами, які їх оточують. Серед найбільш дивовижних і захоплюючих практик, які збереглися протягом століть, є їхні похоронні ритуали, які, без сумніву, надзвичайні за своєю складністю та значенням. Для Яномамі смерть – це не просто кінець фізичного існування, це глибока подія, яка знаменує перехід людини від земного життя до духовної форми існування, яка залишається пов'язаною як із суспільством, так і зі Всесвітом. У цьому сенсі одним із найбільш помітних і унікальних ритуалів, які вони практикують, є кремація кісток померлого, процес, який символізує набагато більше, ніж утилізацію останків. Після кремації прах покійного поглинають їхні близькі родичі на церемонії, сповненій емоцій і віри. Ця практика, яка може здатися незвичайною ззовні, відображає глибоку віру Яномамі в те, що, в те, що життєва енергія людини знаходиться в її кістках. Споживаючи прах, живі не лише віддають вічну данину пам'яті своїм покійним близьким, але й символічно повертають їх до сімейної спільноти, гарантуючи, що їхня сутність продовжує жити серед них. Цей акт відданості, однак, призначений не для всіх, це честь, збережена лише для тих, хто в житті довів, що є чеснотами та мужністю, таким чином додаючи рівень морального судження до цього глибокого та шанованого обряду переходу. Відбір тих, хто заслуговує на цю відзнаку, є відображенням цінностей і соціальних норм, які керують життям Яномамі, і є одним із багатьох елементів, які роблять їхню культуру такою унікальною. Два. Висячі труни Сагади. Вікно в потойбічний світ. У гористому серці острова Лусон на Філіппінах лежить муніципалітет Сагада, місце, де час, здається, зупинився на місці, дозволяючи давнім традиціям вижити. Серед оповитих туманом пагорбів і пишних лісів лежить одна з найдивовижніших і найдивніших у світі похоронних практик – підвішені труни. Цей давній звичай, який суперечить не лише тяжкості, але й похоронним угодам, до яких ми звикли, зберігся протягом багатьох поколінь, зберігаючись у деяких спільнотах, які бачать у ньому міст між життям, смертю та загробним життям. Висячі труни – це не просто альтернативна форма поховання, а глибокий прояв духовних вірувань людей Сагади. Замість того, щоб ховати своїх близьких у холодній землі, їх піднімають високо, сидячи на скелях, що оточують регіон. Причина такої практики настільки ж поетична, як і духовна. Вважається, що чим вище буде розміщена труна, тим ближче душа покійного буде до неба, що полегшить її сходження на небеса. Це спроба наблизити померлого до богів, дозволяючи їм більш пряму та безпечну подорож до загробного світу. Процес підготовки до постановки труни на скелю насичений символізмом і турботою. Тіла готуються з ретельністю, що відображає як повагу, так і відданість. По-перше, вони одягаються в яскравий одяг, який контрастує з скелястим околицями, вибір, який є не просто естетичним, але символізує свято життя навіть у смерті. Потім тіло поміщають у труну в позі ембріона, що символізує вічний цикл існування від народження до смерті та від смерті до нового народження в духовному царстві. Три. Болісна спадщина – зв'язування ніг у Китаї. Зв'язування ніг, безсумнівно, є однією з найбільш знакових і суперечливих практик у багатій і складній історії Китаю. Традиція, яка залишила незгладимий слід на поколіннях жінок, починаючи з династії Тан у десятому столітті і до початку двадцятого століття. Цей звичай, на який сьогодні дивляться з благоговінням і жахом, колись був глибоким символом краси, чесноти та соціального статусу, формуючи не лише тіла, але й життя мільйонів китайських жінок протягом століть. Ритуал починався, коли дівчатка були зовсім маленькими, зазвичай у віці від п'яти до восьми років, на етапі, коли невинність і вразливість були на піку свого розвитку. У тому віці дівчат піддавали настільки ж болісному, наскільки ретельному процесу, під час якого їхні стопи, які суспільство вважало одним із найбільших проявів жіночої краси, замотували бинтами настільки туго, що кістки навмисно ламали та деформували, перешкоджаючи їх природному росту. Метою цього звивистого процесу було створення так званих лотосових стоп, маленьких і витончених, не більше десяти сантиметрів у довжину. Ці стопи, хоч і були деформовані й болісно маленькі, були піднесені як ідеал естетичної досконалості та стали символом статусу, елегантності та бажаності. Зв'язування ніг було не лише фізичним актом, а й духовним і культурним ритуалом. Був обраний сприятливий день, щоб розпочати процес, керуючись місячним календарем і супроводжуючи ритуали та молитви, намагаючись викликати захист богів і забезпечити успіх перев'язки. Часто старша жінка в родині, яка пройшла через той самий процес у молодості, або експерт у справі брали на себе відповідальність за початок палітурки. Твердими руками та серцями, загартованими традицією, ці фігури ламали кістки на ногах дівчат, згинаючи склепіння та прив'язуючи пальці до підошви ніг у неможливому положенні, читаючи молитви та співи, які пропонували дивну суміш утіхи та покори. Процес перев'язки не Закінчувався за один день. Це тривало роками, протягом яких дівчата терпіли майже неймовірний біль. Їх і без того деформовані стопи щодня загортали, щоб підтримувати бажану форму. Коли жінки досягали повноліття, вони продовжували сповивати ноги не лише через необхідність, а й тому, що біль і деформація стали невід'ємною частиною їх особистості. Ця жертва, хоч і була жахливою, вважалася необхідною умовою для тих, хто прагнув одружитися та підвищитися в суспільстві. П'ять. Знак поваги масаїв. Плювок як привітання. Для племені масаї, кочового народу, який населяє величезні та величні рівнини Кенії та Танзанії, акт плювання – це набагато Це набагато більше, ніж простий щоденний жест. Це багатий і глибокий культурний вираз, який містить значення поваги, добрих побажань і благословень. У той час, як у багатьох культурах по всьому світу плювки можна розглядати як неповагу чи навіть грубість, для масаїв це звичай, наповнений великою важливістю та благоговінням, властивим їхньому способу життя та соціальній взаємодії. У яскравому світі масаї цей, здавалося б, незвичайний жест стає елегантним і значущим способом спілкування. Наприклад, вітаючись один з одним, члени племені можуть злегка плюнути в бік співрозмовника, що символізує привітність і взаємну повагу. Так само, коли прощаєшся, плювок може бути способом передати добрі побажання на майбутнє та на подорож, яку інша особа вирушить. Це не просто прояв ввічливості, а значуща церемонія, яка зміцнює зв'язки між людьми та зміцнює соціальну згуртованість у суспільстві. Цей жест також відіграє вирішальну роль у формалізації угод та прийнятті зобов'язань. У контексті бізнесу та переговорів плювок може бути способом укласти угоду, символізуючи щирість і відданість сторін. Крім того, вважається, що плювання може принести удачу та процвітання, діючи як своєрідне благословення, яке гарантує успішне виконання угоди чи обіцянки. шість. Стрибок віри в Індії. Давня традиція безпечного життя. У деяких селах індійських штатів Махараштра і Карнатака зберігається традиція настільки ж незвичайна, як і шокуюча – скидання немовлят з даху храму. Цей ритуал, який існує понад сімсот років, бере свій початок в історичному контексті, позначеному високою дитячою смертністю та глибоким пошуком божественного захисту. У часи, коли життя було крихким, а дитяча смертність була постійною проблемою, громади в цих регіонах знайшли в цьому акті потужний символ віри та надії. Традиція бере свій початок від легенди, яка розповідає, як у давні часи шанований святий наказав зневіреним батькам побудувати святиню та виконати цей, здавалося б, екстремальний ритуал як випробування віри. Згідно з легендою, батьки виконували вказівки святого з сумішу відданості та страху, скидаючи своїх немовлят з даху святилища. На їхнє здивування немовлята були дивом врятовані, оскільки Простирадло з'явилося в повітрі і обережно прийняло їх, захищаючи від будь-яких пошкоджень. Ця чудесна подія стала символом божественного втручання та свідченням непохитної віри громади. Сьогодні кидання немовлят залишається глибоко вкоріненою практикою, хоча воно здійснюється в умовах суворої безпеки та під наглядом. Релігієзнавці та члени громади гарантують, що ритуал проводиться з особливою ретельністю, використовуючи спеціально підготовлені простирадла та матраци, щоб забезпечити безпеку немовлят. Учасники та організатори ритуалу добре навчені та зобов'язані захистити дітей, забезпечивши проведення церемонії без загрози для їхнього здоров'я та благополуччя. Сім жінок-жирафів Таїланду, краса та відданість дракону. На півночі Таїланду, в гірських регіонах, що межують з Бірмою, жінки племені Карені вдосконалили традицію, яка захопила весь світ – подовження шиї за допомогою використання металевих кілець. Ці жінки часто відомі в народній уяві як жінки-жирафи через характерний вигляд їхніх подовжених ший, починають прикрашати себе цими важкими каблучками в ранньому віці, приблизно у п'ять-шість років. З роками кількість кілець на його шиї збільшується, створюючи унікальний вигляд, який тісно пов'язаний з фігурою дракона, міфологічної істоти, яка глибоко шанується в культурі Каренні. Процес подовження шиї захоплюючий і складний. Кільця, які спочатку відносно маленькі і легкі, поступово замінюються більшими і важчими, поступово збільшуючи їх кількість на шиї жінки. Це видиме подовження не тільки впливає на довжину шиї, але також спричиняє стиснення ключиці та зміну форми грудної клітки, в результаті чого фігура є одночасно імпозантною та стрункою. Для племені Карені цей процес не просто зовнішній вигляд, а глибоко вкорінений у їхніх культурних і духовних віруваннях. Кільця представляють фігуру дракона, міфічної сутності, яка символізує силу, мудрість і захист у місцевій міфології. Хоча ззовні ця практика може здаватися формою гноблення чи нав'язування краси, для каренських жінок ці каблучки – це набагато більше, ніж прості прикраси. Вони є символами краси, зв'язку зі своїми предками та непохитної відданості традиціям, які визначали їхню культурну самобутність протягом багатьох поколінь. Зняття каблучок, що трапляється рідко, сприймається не лише як акт великої особистої втрати, але й як серйозний розрив із своєю ідентичністю та культурним корінням. Цей акт відданості підкреслює важливість традицій і почуття причетності в житті каренських жінок, які бачать цю практику як спосіб вшанувати своїх предків і зберегти свою культурну спадщину в світі, що постійно змінюється. вісім. Ла Томатіна – фестиваль помідорів, який забарвлює вулиці Буньол у червоний колір. У невеликому мальовничому містечку Буньол, що в регіоні Валенсія в Іспанії, щороку відбувається один із найяскравіших та унікальніших фестивалів у світі – Ла Томатіна. Ця надзвичайна подія, що проводиться в останню середу серпня, здобула всесвітню популярність завдяки видовищній боротьбі помідорів, традиції, яка перетворює тихі вулиці міста на яскраво червоне море м'якоті та веселощів.
Те, що почалося в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році як місцева витівка, простий божевільний випадок, коли місцеві жителі почали кидати одне в одного помідорами під час вечірки, перетворилося на міжнародну феєрію, яка приваблює тисячі відвідувачів з усіх куточків земної кулі. Під час Ла Томатіна місто стає сценою чистої ейфорії. Тисячі людей, одягнені в старий одяг і захищені окулярами і капелюхами, озброюються стиглими помідорами, які були заздалегідь зірвані і підготовлені до події. Коли лунає стартовий сигнал, вулиці наповнюються шаленою метушнею та сміхом, а тонни помідорів з ентузіазмом розкидаються, створюючи приголомшливе візуальне видовище та чуттєве свято кольорів і звуків. Цей досвід – це унікальне поєднання радості і хаосу, де учасники занурюються в грайливу та дружню битву, яка водночас звільняє та веселить. Але Ла Томатіна – це набагато більше, ніж просто харчова війна. Свято відзначене глибоким почуттям спільності та товариськості. Правила гри такі, як правило, тиснути помідори перед тим, як кидати їх, щоб уникнути травм, створені для того, щоб розвага не перетворилася на ризик для безпеки. Окрім бою помідорів, фестиваль включає низку святкових дійств, які створюють атмосферу свята. Яскрава музика, жваві танці та інші святкові заходи доповнюють червоний хаос битви, створюючи повний день свята та радості. День бабака. Прогноз погоди в руках гризуна. День бабака – одна з тих традицій, яка поєднує фольклор, науку та магію в унікальне свято. Ця подія, яка відбувається щороку другого лютого, сягає корінням у стародавній метод, який використовували фермери для передбачення кінця зими на основі поведінки маленького бабака на ім'я Філ. Ця церемонія, яка відбувається в Гоблерс-Ноб, мальовничому схилі пагорба поблизу Панксатоні, штат Пенсільванія, вийшла за межі своєї простої сільськогосподарської мети і стала подією, яка приваблює тисячі людей з усього світу. Беззаперечною зіркою цього свята є Філ, найвідоміший бабак планети, якого трепетно витягують із теплого барлогу посеред зими. Ведучі церемонії, одягнені в елегантні циліндри та довгі пальта, що нагадують про минулі часи, піднімають її в повітря, наче вона була пухнастим оракулом. Усе це відбувається під пильним наглядом натовпу, який з нетерпінням чекає прогнозу Філа, який, за традицією, має можливість передбачити, скільки ще триватиме зима. десять. Вечеря на кладовищах. Ніч поруч із тими, кого любимо, але кого вже немає. На півдні світу, у місті Талька, Чилі, існує новорічна традиція, яка кидає виклик загальноприйнятим нормам. Тут кожного тридцять першого грудня сім'ї не обмежуються тостами та запуском феєрверків. Натомість вони прямують на кладовища, щоб зустріти новий рік біля могил своїх близьких. Ця традиція, яка може здатися дивною для тих, хто про неї не знає, виникла як акт любові та пам'яті в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, коли одна сім'я вирішила провести опівнічний час на кладовищі, щоб бути ближче до померлого родича.
Згодом ця зворушлива традиція поширилася, ставши звичним ритуалом у Тальці та прилеглих містах. Сім'ї приходять на кладовище, приносячи із собою стільці, столи, їжу та напої, створюючи майже святкову атмосферу в місті, яке зазвичай асоціюється зі скорботою. Могили прикрашають світлом і квітами, а навколо панує спокійна, але святкова атмосфера. Ця особлива ніч не є моментом смутку, та це, це можливість поділитися спогадами, сміхом і сльозами, віддаючи шану тим, хто вже пішов, і водночас інтегруючи їх у святкування життя та початок нового циклу. Цей ритуал – яскравий приклад культурного синкретизму в Чилі, де християнські вірування поєднуються з місцевими практиками, створюючи традицію, яка є водночас шанобливою та радісною. Хоча для незнайомих людей це може здаватися незвичним, у Тальці та інших частинах Чилі цю традицію сприймають як прекрасний і значущий спосіб зберегти пам'ять про близьких, нагадуючи, що хоча їх уже немає серед живих, вони продовжують залишатися важливою частиною життя своїх сімей. Якщо вам сподобалося наше відео, не забудьте поставити лайк, написати коментар про те, що вас зацікавило, і підписатися на наш канал для ще більш захопливого контенту. Побачимося у наступній подорожі. Дякуємо за вашу підтримку та підписку.